Зграя дітлахів, що бавилася травневими вихідними на тирсовому полі стадіону десятого навчально-виховного комплексу, запевняє, у них прицільно стріляли. Поки діти гралися і бігали, почули звук пострілів. Спершу, кажуть, не надали цьому значення. Та згодом пролунали ті ж звуки знову. Дитяча цікавість узяла верх, тож вилізли на дах прилеглих до стадіону гаражів. Побачивши, що з приватного будинку поблизу ціляться у них, не на жарт перелякалися. На додачу, кажуть, що й добру порцію лайки почули.
Ми були, виходить, на тирсі, ось до- біля нашої школи на території, е, займатися спортом.
Ішли займатися спортом.
Так, вилізли на гараж, ну, хотіли злізти звідти, виходить, е, попробувати. Ми, виходить, почали вилазити, бачимо, до нас е, матюкається кри- з крил Фенікс е, хазяїн. Починає говорити там, уйдіть швидко звідси. Ми, ми починаємо сидіть з прицілом, з оптикою, воздушка, виходить, стали на нас водяться.
Стій з прицілом.
Оцей хлопець, ось до, він виходить, починає, ну, злазити потихеньку, він не встигає.
Він не вс...
По ньому починає стріляти, пролітає куля, ну, мимо виходить, і потім по цьому, і по всіх отак вони стріляли, чотири кулі, ви- чотири вистріли по нам було.
Що воно пролетіло далі. Воно вилетіло кудись на дорогу або там в городи, там е, ну, частні ділянки. Оце на них, мабуть, і вилетіло. Но сам факт тому, що от, е, хлопчик не, не встиг він просто злізти. Остальних я от менших сказав бистро злазьте, як тільки побачив, що він присілюється, сам встиг присісти. Я його шарпнув за руку, він, видно, глянув в другу сторону. Не, не встиг просто зреагувати. Ми почали вже спускатись, перший пролетів біля нього, буквально в мене над головою, а остальні вже от, е, тако в, в разнобой.
Перелякані тим, що сталося, діти принишкли біля огорожі, та звук пострілів продовжувався. Це вже, кажуть, відбувалося на подвір'ї того, хто стріляв.
Біля там стояли біля забору, то вони там на своїй ділянці ще стріляли багато раз, довго ще стріляли.
І вони, вони, виходить, ще сказали, що вони по нам не стріляли. Ну, спочатку цей хазяїн сказав, що в них е, в- оруж- оружие було складене, він просто прицілився. Потім він сказав, що він його розкрив і просто до нас прицілився. Ну, вистріли йшли в нас. Потім ми вилізли ще раз, дивимося, і вони вже стріляють там по мішеням. Во дворі стріляли.
Да. І головне, діти в них, вони самі кажуть, три, чотири, дев'ять років. Самі давали їм зброю, щоб вони стріляли.
Мама одинадцятирічного Вадима, у якого, зі слів дітей, ледь не влучили, обурена. Дитину, як і завжди, відпустила пограти з друзями. Натомість з прогулянки у двір прибігли перелякані діти, які наввипередки ділилися з батьками пригодою.
Хлопчики всі засвідчили, що повз мою дитину пролетіла куля. Я це говорю до того, що я не хочу, щоб в дальнішому моя дитина, інші діти, ми проживаємо тут рядом, по Європейській сто дванадцять, кожного дня вони гуляють на цьому стадіоні, лазять по цих кришах. Ну, якби ми не сам за них відповідаємо, навчаються в цій десятій школі. І ми не хочемо, щоб наші батьки, наші діти стали свідками того, що відбувається тут, стрільби, розважаються вони. Я не хочу, щоб моя дитина бачила, як повз нього Ну, в такий нелегкий, можна сказати, військовий час, ну, як би там не... Я не хочу, щоб моя дитина була цьому, цьому свідком. І полякати, розумієте, можна було вийти, сказати це словесно, діти там злізьте з криші, не це. Ну не направляти на дітей зброю.
Ми були во дворі, діти прибігли і пожались на те, що в них нацелювалися зброєю і стріляли. Ми, спочатку прибіг мій син, я на це не, дерві, ну, від, не відреагувала, я сказала, просто кажу: "Андрюш, там, іди, успокойся, хто там вас міг стріляти, все". Потім, коли вони прийшли, чоловік їх п'ять, там, потім, коли прийшла дівчинка і почала плакати, каже, що дійсно нас стріляли, ми бігом всі прибігли туди, куди ви нам показали. Коли вийшли ці хазяїва, вони дійсно сказали, да, вони сиділи на криші, яка знаходиться на стадіоні десятої школи, не причепна взагалі до їхнього ні будинку, ні до чого. І він каже, да, вони вилізли на кришу, і ми їх, ну, то есть, наставили на них оружие, але ми на них не стріляли, типу, ми їх хотіли іспугати.
Як з'ясувалося згодом, власник обійстя, з якого лунали звуки стрільби, волонтер Крил Фенікса. тридцятирічний Вадим Фефелов, з будинку якого, зі слів дітей, і велася прицільна стрільба, запевняє, у дітей не стріляв. Та як це можливо, коли має лише пневматичну гвинтівку? Звуки пострілів пояснює тим, що навчав своїх двох дітей та двох дітей товариша спортивній стрільбі. Законом це не заборонено, тож у дворі власного будинку має право робити все, що забажає.
Наші діти не зайшли на їхню територію, вони не брали в них нічого. Цей будинок виріс тут на очах і понятно, що не бідні люди, що, ну, то дивлячись на машину, можна бачити, хто це. І якось, знаєте, ми, жителі України, ми, е, війна йде, з нас там отримують податки, ми там всячески допомагаємо, вони якби волонтерами виступають. Ну разом з тим, оці самі волонтери прицілюються на наших дітей.
По дітям ніхто не стріляв. Діти, дітей зігнали зі школи просто. Стріляли ми по мішеням. Вон міліція зафіксувала всі вистріли, де, по чому стріляли, як стріляли. Просто для обезпечення детського, детського здоров'я їх позганяли з криші, щоб не було.
Треба було стріляти, щоб аж попасти в дитину, ну не попасти мимо пролетіти.
Ору... Ні, оружием стріляли, налякати оружием.
Ні, ну от батьки запевняють, що по їхнім
Ну, батьки,
Ми заперечуємо
дітям, дітям.
ніхто не стріляв.
проти того, що ви сказали, тому що кількість дітей було, ми не...
У нас є, з нами було, з нами було двоє дітей моїх, зі мною був товариш, з ним, з ним, при ньому було теж двоє дітей. З нами були жінки, ми займалися спортивною стрільбою. Я чого дітей зігнав з криші для того, щоб діти не були пошкоджені чисто случайно, там, чи рикошетом, чи ще. То я їх зігнав з криші, а якщо я просто е, батько двох дітей, безпокоюючись о здорових, Ніхто нікого не направляв. Я для того, щоб діти, не дай Бог, перелізли для своєї ж інтересу свого життя, тобто з чого вони стріляють, щоб вони, не дай Бог, не перелізли через забор. І, і, і за цього я їх зігнав з криші.
Батьки дітей на місце пригоди викликали міліцію. Давши покази, очікують на бодай найменше покарання того, хто не на жарт сполохав декілька родин. Правоохоронці пневматику у волонтера вилучили. Наразі ведеться слідство.
Чоловік був доставлений до Бердичівського міськвідділу міліції, де його опитував наш працівник. Він пояснив, що зі зброї він стріляв, яка була не заряджена. Тобто, коли нажимаєш на спусковий гачок цієї зброї, створюється гучний хлопок. І так як він пояснив, що діти, мабуть, подумали, що він стріляв, а так вистрілів, пострілів ніяких не було. Наразі інформація була внесена до єдиного обліку заяв і повідомлень Бердичівського міськвідділу міліції. Зброю вилучено, і відносно даного чоловіка буде складено адміністративний протокол за статтею сто сімдесят четвертою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Це стрільба з вогнепальної зброї, метальної чи пневматичної зброї в населених пунктах і в невідведених для цього місцях. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді штрафу від вісімдесяти п'яти гривень до ста сімдесяти гривень з конфіскацією зброї або без такої.